Восьмий рік випуску, Lancer дев'ять, чорний стильний колір, один і шість газ, бензин на механіки п'ятиступеневій, на прикольних дисках, седанчик, максимально комфортний автомобіль для своїх років в класному стані. Ціна чотири вісімсот. Повний електропакет автоматичних електросклопідйомників. Сідушечки у нас в шикарному стані, така тканина, регулювання ручні є. Далі шкіряне кермо, двісті дев'ятнадцять пробіга, п'ятиступка механіка. У мене, до речі, був Mitsubishi Galant. І рукоятка така сама, як з Галанта. Тут трошки поностальгував. Класні, класна машина була. Та взагалі Mitsubishi класні машини і роблять, і робили. Є підігріви в цьому автомобілі, ручничочок тримає. На кулісі бачите резиночки, значить, в цьому автомобілі їздив максимально хтось діловий. Пачки, купюри, долари, гривні возив і чіпляв їх, саме кріпив резиночками. Значить, цей автомобіль для бізнесменів, для темщиків прекрасно підходить. Далі йдемо. Кондиціонер є, блаупункт, магнітолка є, бардачок є, відкривається, закривається. Салон шикарний, як по мені, для своїх років, для свого, скажімо, на свій час виглядає все досить актуально, все класно. Єва килимочки у нас е, лежать на підлозі по всьому автомобілі. Єдиний момент, який мені не подобається в цих автомобілях, що відкривати багажничок треба тільки з важілька, який знаходиться в ногах зліва у водія. Як для седана доволі просторий багажничок, знизу газовий балон, зверху у нас практично нова запаска. Є моменти по кузову, не без того, але технічно це максимально справний автомобіль, обслужений автомобіль, і він готовий мчати в дорогу, готовий мчати економно. Що ми тут робили? Робили голову, міняли е, кольця, е, мотор димів і підбирав мастило. Зараз ця проблема усунена, в принципі, все чітко. Голова пройшла перевірку, машина тепер класно їде, все чітко. чотири вісімсот, друзі, восьмий рік випуску, дев'ятий Lancer. Приходьте, приходьте, дивіться, машинка до, достойна вашої уваги.